Наша крайня пісня на сьогодні, а ви всі знаєте, ми недавно були в Україні, були в Херсоні з військовими. Це була така стара хата в селі, де ніхто вже не живуть, ну тільки військові там зараз наймають. І ми співали там в кухні, було дуже тісно. І хлопці там пили чай, і ми розмовляли, і ми грали цю пісню. І в якийсь момент ці українські військові, уявіть собі, що вони на той день побачили, що вони на той день пережили. Але тут ми стоїмо в кухні, граємо цю українську пісню, і вони починають сміятися, вони починають танцювати, хоч там не було місця взагалі, але починають все одно танцювати, співати. І тепер я ніколи не зможу заграти цю пісню, не згадаючи цей момент з тими військовими в Херсоні. Українські військові просто найкращі. Тому ми граємо цю веселу українську пісню в їх честь. Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у четвер підем разом на шпацер, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума. П'ятницю! Ти казала, у п'ятницю підем разом по суниці, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума.
Субота, ти казала у суботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого неділя, ти казала у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Окей, мені треба дихати, секунду. Окей. Останній куплет. Ти казала, я умру. Знаєте? Ні? Я купив тобі труну, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Дякую, Союзівка. До завтра.